Вітаю вас, шановне панство! З вами Анатолій та канал ProCraft. Сьогодні ми розглянемо фарбопульти. Маленький, маркировка його PSE550, трохи величенький, маркировка його PSE950. Цей інструмент використовується для професійного нанесення фарби, лаку або інших рідких покриттів. А тепер відчиняємо коробки та дивимось на сам інструмент. Модель PSE550. До комплекту входять сам розприскувач, ємність для рідини нашої об'ємом 800 мл, воронка для перевірки в'язкості нашого розчину, двигун і додаткове сопло на розприскувач. Також, звісно, інструкція та гарантійний талон. Ну а тепер зберемо його докупи. Для цього тут є в нас направляючі, всунули, провернули до упору і під'єднуємо ємність. Ось так він виглядає в робочому стані. Далі давайте по самому інструменту. Звісно, як і на любому фарбопульті, є регулювання напрямку струї, тобто так чи так, як вам зручно у вашому випадку. Є такий маленький девайсик, крючечок, для того, щоб ви могли підвісити його, не тримаючи в руках чи не ставити десь. Далі кнопка вимкнули, вимкнули. Також є регулювання натиску, щоб ви могли щільно чи не дуже зафарбувати вашу поверхню. Тобто виставили і не треба кожен раз підстраюватися. Тобто один раз налаштували і рівно шар за шаром наносити ваше покриття. Не треба кожен раз підлаштовуватися. Для новачків хочу нагадати, що рідина для фарбопульту повинна бути більш текучою. Тобто для цього ви використовуєте оцю лійку і перевіряєте в'язкость вашого матеріалу. Більш детально дивіться в інструкції. І другий наш фарбопульт PSE950. До комплектації входить двигун, сам розприскувач, з'єднувальний шланг, ремінець, дві додаткових насадки, ключик для їх заміни, лієчка і, звісно, паспорт та гарантійний талон. Давайте зберемо його до робочого стану. Ось так він виглядає в зібраному стані. Є спеціальний отвір для переноски чи довготривалого храніння. Також маємо можливість одягти його на плече. Шланг досить довгий, робити буде зручно. Цей інструмент вже обладнаний металевим, алюмінієвим контейнером для фарбування. Також маємо можливість, залежно від того, де ми будемо фарбувати, на горі чи внизу, повертати трубку захвату суміші нашої. Також є крючечок. Оп, не забувайте і не загубіть цю прокладку. Пістолет оснащений регулюванням інтенсивності подачі суміші. Також можна виставити на тому рівні, який вам потрібен для виконання ваших робіт. Кнопка вмикання нашого інструменту має силіконовий захист від бруду та пилу. Підсумовуємо принцип роботи. Лак, фарбу розчиняємо до потрібної нам консистенції. Робимо, залежно від того, що вам треба чи який матеріал, міняємо сопло, регулюємо силу подачі повітря вертикально, горизонтально, чи як вам там треба. Після цього одробили, обов'язково не забувайте промити інструмент. Зливаємо залишки розчину, заливаємо в бачок розчинник і продуваємо. Цим самим ми продуваємо, прочищаємо і сопло, і канали. Ну і на цьому в нас сьогодні все. Як завжди, підписуйтесь на наш канал. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, лишайте коментарі, якщо є питання. На цьому до побачення, до нових зустрічей.